Слава Україні! Друзі, сьогодні у нас ще один інвайт-код. Тому хочу повідомити вам те, що цей бонус-код тільки для гравців, які не грали більше чотирнадцяти днів на серверах один два E U. Не знаю, в мене є аккаунт на єврорегіоні, я намагався ввести цей бонус-код, він називається чотири ікс три Equi, точніше Quick Baby. А, тут дається нам чотирнадцять днів преміум аккаунту, якщо ви не були більше чотирнадцяти днів. О, дуже цікавий член екіпажу. А, і, звісно ж, дуже багато цікавих плюх. Якщо у вас вийде ввести цей бонус-код, спробуйте, будь ласка, його ввести та напишіть, будь ласка, в коментарях, активувався він у вас чи ні. Тому що в мене на трьох аккаунтах він не активувався, хоча один аккаунт на Євро один, Євро два. А, буду дуже вдячний за підписку на цей канал, влупити з ноги вподобайку та, звісно ж, в дзвіночок на всі сповіщення з двох ніг, для того, щоб не пропускати цікаві бонус-коди, а також на кінцевих, е, заставках ви зможете побачити, а, ті бонус-коди, які ще працюють, та доволі цікаві пропозиції, які можна купити в преміум магазині за двадцять п'ять гривень, якщо ж ви ще не встигли. Дуже дякую вам за перегляд цих новин, такі, можливо, вони не будуть вам в пригоді, але якщо у вас вийшло, напиши, будь ласка, обов'язково бонус-код, точніше не бонус-код, а коментар, чи активувався в тебе бонус-код. Героям слава, тихого та мирного неба, Україна переможе. Вподобайку обов'язково за Україну. Всім дуже дякую. До зустрічі в нових відеороликах.